Добрий день, шановне панство! Тема сьогоднішнього відео — друк клас PrintStream. Подивимось, що це такий цікавий клас є PrintStream і як його використовувати. Отже, PrintStream – це клас, який є зручним потоком виводу, який дозволяє легко записувати текст та примітивні значення. Він обгортає інший OutputStream, наприклад, як файл, сокет або System.out. Давайте подивимось, які методи є у нашого PrintStream. Ну, найпростіший print. В принципі, print, println, ви його десь бачили. Як я розумію, ви вже здогадались де. Отже, ми створюємо наш PrintStream і можемо вказати System.out. Як ви бачите, це є PrintStream, але він прив'язаний, оцей System.out, до консолі. Його можна сюди передавати, і ми будемо все, що писати сюди, він буде друкувати нам в консоль. Давайте подивимось наші стрінги, наші числа, наші булєві значення. В принципі, все, що ми йому туди можемо передати. Bool, char, int, long, float, double, масив чарів, string і навіть об'єкти. Добре. Фактично, як ви здогадались, це те ж саме, що System.out, print і println. Але є ще, давайте це закриємо. Спокійно. Printf. Форматування. Можна легше оголосити нашу зміну PrintStream, це просто вказати, що System.out. І ми будемо друкувати. Тобто беремо той PrintStream, який фактично є в системі. І пишемо все те ж саме printf, format. Давайте подивимось, як це виглядає. Ну, те, що ми, в принципі, вже тисячу разів робили. І те, що ми вставляємо. Тобто у нас є якісь значення, там відсоток щось, відсоток щось, відсоток щось, і ми потім через кому робимо ці параметри. І вставляються вони автоматично в нашу стрінгу. Добре. Наступне. Write bytes. Все правильно, ми можемо писати навіть чисті байтики, точніше, масив байтиків. Отримаємо наш PrintStream. У нас є якийсь текст, і у будь-якого тексту, тобто є стрінгою, можна викликати метод getBytes, і ми отримаємо масив байтиків, які, в принципі, є тотожньою до нашої стрінги. Write пишемо data, те, що ми хочемо, пишемо, з якого починаємо і яку довжину. До речі, є вже. Угу. Так, в принципі, це write, але якщо не помиляюсь, це в чотирнадцятій чи в десятій версії просто прибирали, фактично ось таким чином можна писати. Добре. І робимо P S flush. Після цього у нас будуть в консолі дані, сам текст. Давайте приберемо flush і подивимося, що буде.
Теж сам текст. Питання до вас. Навіщо тоді нам цей flush? Добре, поїхали. Print to file. Так, ми можемо використовувати наш PrintStream, як я і казав раніше, ми можемо писати в файл. Для цього нам потрібно в конструкторі вказати текст. String – це file name. Я пишу output text, і він, якщо його немає, він його створить. І пишемо println hello file, printf і якийсь там number. Все те ж саме println, printf. Потім P S close, для того, щоб наш файл був закритий, ресурси були закриті, і ми могли подивитися результат нашої роботи. Ось наш файл. Hello file number сорок два. Як ви бачите, одразу відформатований. У нас тут відсоток D і значення сорок два, він автоматично поставився замість цього. Супер. Давайте наступне. Auto flush. Якщо ми не хочемо писати, як раніше, крапка flush, ми можемо одразу в конструкторі вказати auto flush булевий параметр. І він запишеться і виконає. Auto flush occurs only on line. Now flushed. Все. Є наступне. Check error. Так, до речі, ми можемо перевіряти помилки і їх, в принципі, друкувати. Так, те, що в нас, в принципі, є error, але у нас тут, якщо я не помиляюсь, немає error. Так, у нас тільки check error є, до речі, дуже прям шкода. Якщо не помиляюсь, у нас немає. Так, ми не можемо друкувати саму помилку про файл. Угу. Ну що ж, у нас є файл output stream, тобто ми працюємо з якимось файлом, він у нас є output text. Супер. Далі, PrintStream, ми передаємо сюди як параметр файл output stream. Все, тепер ми знаємо, що ми працюємо з цим файлом. Але після цього ми файл output stream, ми його закриваємо. Йому немає куди писати. Він каже trying to write file, але нічого, ніякого результату. Ми можемо навіть перевірити. І check error. Якщо true, то в принципі буде у нас ось цей рядочок. Давайте запустимо. Error writing to stream. Але є тут один цікавий нюанс. Зараз зайдемо в наш output stream. Дивіться, він пустий. Що це значить? Коли ми робимо файл output stream, так як в нас тут немає ніякого булевого значка, флажочка, Він буде автоматично false, тобто він не додає. Якщо ми поставимо тут true, то він почне додати до файлу. І якщо в нас з нашим PrintStream щось трапилось, з нашим file output stream щось трапилось, ми не змінимо початкові дані цього файлу. Як ви бачите, у нас тут пусто. Давайте напишемо Q Q Q, T T T, V V V, ну щось таке. І знову запустимо. Знову у нас помилка, що ми не могли записати, але при цьому дані не змінилися. Давайте ще раз приберу і запустимо. Давай, оп. Давайте можна одразу отак. Оп, як ви бачите, дані всі були стерті. Тому що у нас трапилась помилка, ми нічого не змогли записати. Тож, в принципі, це як захисний механізм можете зробити append, або якщо вам точно треба записати все заново, і вам не важливо якісь дані, які у вас були до цього, то, в принципі, можете цей флажочок не ставити. Отже, PrintStream – це дуже такий цікавий клас, який нам дозволяє використовувати якусь консольку, якийсь файл або сокет і писати туди будь-яку інформацію, відкориговану, відформатовану, масив байтиків, що завгодно. Можемо навіть перевіряти, чи були якісь помилки під час запису в потік output. До речі, як ви помітили, PrintStream використовується класом System крапка out. І він це, в принципі, і є. І ми його використовуємо для того, щоб друкувати в консоль. Ми його можемо перехопити самостійно і також друкувати в консоль напряму. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене, якісь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.